Стармер поспілкувався з Трампом перед його розмовою з Путіним, закликав зміцнити позицію України. Про це повідомляє Sky News. Прем'єр Великобританії підтримує дружні зв'язки з Трампом і є одним з небагатьох таких лідерів в Європі. Хоча, знову ж таки, та розуміючи, як свою політику веде права рука Трампа Ілон Маск, і розуміючи, як він підбурює і намагається змістити Стармера з його позиції, з його зайнятої, з його місця, тим не менше, Стармер продовжує спілкуватися з Дональдом Трампом, і, відповідно, він йому передав, сказав, що Київ необхідно забезпечити найпотужнішими позиціями для досягнення справедливого і довготривалого миру. Тут знову ж таки питання, як ви думаєте, чи почув ці слова Дональд Трамп і чи звернув на них увагу, чи просто традиційно сказав «ага» в очікуванні розмови з Путіним?
Мені здається, що формулювання Стармера, вони прямо протилежні до тих міркувань, які мають у Білому домі. Тоді, коли вся адекватна, цивілізована частина міжнародної спільноти розуміє, що говорити з диктатором, катівником і вбивцею можна лише мовою сили, лише демонстрацією того, що він слабший, і що якщо він не зупинить цю війну, буде боляче не тільки солдатам на фронті, але й йому особисто, політичний спосіб, економічний і багато інших. То в той же момент Трамп демонструє зворотню логіку. Він каже про те, що треба дати Росії стільки пасів, скільки можливостей, лазівок, виходів із переслідування там політичного лідерства, скасування санкцій, бізнесових договорів, перемушення України до перемовин, щоб він врешті зрозумів, що Америка настільки добра, що краще зупинити цю війну. І хоч ця логіка, вона абсолютно парадоксальна і вона не пов'язана із реальністю, в якій ми живемо, підтверджує ту фразу, яку я сказав раніше, про те, що Сполучені Штати на чолі із Трампом дуже погано орієнтуються з приводу того, ким і чим є Російська Федерація нинішня. Тому єдине, мабуть, що дає певний оптимізм у всій цій історії, це те, що Європа, не тільки в межах Європейського Союзу, але й включаючи інші держави, такі як Сполучене Королівство чи то Норвегія, дають зовсім інакшу картинку того, як потрібно поводитися і що вони готові робити задля того, аби гарантувати безпеку в Україні. І тут я кажу про такі речі, як, наприклад, відправка в Україну контингенту без згоди на те Російської Федерації, надання Україні зброї під час перемир'я. Ті червоні лінії, про які говорить Путін, вони просто ну, знищують і кажуть, що так не буде, тому що Росія нам не вказівка. Єдине, чого не вистачає наразі, це конкретних зобов'язань, тобто конкретних цифр. А що ж готові надати в вигляді зброї, у вигляді фінансів, у вигляді конкретних бійців, які мають відправитися в Україну. Але я так розумію, що це той план і ті деталі, які розробляє зараз Франція разом із Британією, можливо, до них німці підключаться, для того, аби покласти на стіл Трампу і сказати, що є і таке бачення, і за собою Європа залишає цю стратегічну автономію в прийнятті власних рішень. Тому той факт, що є більше гравців тут, аніж два у цій історії, я навіть зараз не кажу про Україну, яку не завжди повідомляю, та про хід там думок адміністрації нової і їхньої активності. Але те, що там є європейське представництво, це для нас дуже важливо, і це позитивний сигнал, який в незалежності від того, як розгортатиметься сьогодні розмова чи в найближчі тижні динаміка справ, будуть залишатися відданими підтримці України і будуть опозицію, можливо, складати не тільки Росії, але й Сполученим Штатам в питаннях допомоги нашій державі.
Знову ж таки, на фоні цього закриття «Голосу Америки» і Радіо Свобода. Там зараз, я так розумію, європейські країни збирають, не знаю, підписи, не підписи, можливо, хтось перебере на себе цю ініціативу з відновлення або допомоги в існуванні цим медіа. І тут знову питання: Дональд Трамп приходив і Ілон Маск на тлі того, що дайте свободу медіа і дайте право говорити все, що люди хочуть. Ну, звісно, там часто йшлося про російську риторику, яка раптом з'явилася і була дозволена у всіх соцмережах, але тим не менше. Тобто ви приходили на лозунгах «дайте свободу пресі», а у підсумку вільну пресу закривають. Це виключно заради економії грошей?
Ви знаєте, в мене, ну, я думаю, економія речей для президента, який за там 50 днів свого перебування на посту витратив понад там 10 мільйонів доларів для пересування з резиденції в Мар-а-Лаго в Вашингтон і назад, і на охорону свого гольф-поля використовує там авіацію, Нацгвардію і подібні інші ресурси, навряд чи можна назвати дуже економним президентом. І я думаю, звісно, що тут справа в іншому, справа в боротьбі із взагалі опозиційною думкою, з тим, щоб не давати там медіа, які думають інакше, аніж адміністрація Трампа, обмежувати їхній голос. Я тут кажу навіть не тільки про ті ЗМІ, які фінансуються департаментом Сполучених Штатів, такі як «Голос Америки» чи Радіо Свобода, але й про цілком незалежні медіа на кшталт CNN, які не мають можливості іноді ставити питання Трампу, тому що він називає їх фейковими ЗМІ. І те, що ви кажете, це насправді демонструє набагато більше близьких позицій між Трампом і Путіном, аніж між Трампом і будь-яким із лідерів Європейського Союзу. Ну, за виключенням, звісно, Угорщини чи Словаччини. Тому що і один, і інший бореться зі свободою ЗМІ в своїй країні, і один, і інший погрожує захопити інші території. І якщо у випадку там Росії зараз це переважно Україна із такими задумками на європейські країни, то з боку Сполучених Штатів це Гренландія, це Канада, це Панама і це інші частини світу. І це, мабуть, вперше за останні десятиліття, коли поєднання рис взагалі, здавалося, протилежних таборів політичних, ідеологічних є наскільки близьким. І мені здається, що це ставить набагато більше запитань, аніж навіть там позиція Трампа по російсько-українській війні чи внутрішній політиці, тому що зміщуються акценти, зміщуються погляди і взагалі роль Сполучених Штатів на світовій арені. Якщо це раніше була країна світовий поліцейський, яка боролася за демократію і обмеження прав, скажімо, вісі зла, то зараз таке відчуття, що разом із віссю зла Сполучені Штати хочуть перерозподілити сфери впливу. До речі, я нагадаю, що сьогодні якраз річниця чергова, коли Росія офіційно приєднала окупований Крим до свого складу в 2014 році. І сьогодні ж день, коли зустрічався Гітлер із Муссоліні у 40-му році, формуючи цей союз. Тому мені здається, що багато паралелей можна проводити із сьогоднішнім телефонним дзвінком Путіна і Трампа.
Ну, от, до речі, та знову ж таки, і цього дня ми говоримо про те, що в Нью-Йорк Таймс, зокрема, обговорюють, що Трамп готовий визнати Крим російським, і в рамках своєї відомої стратегії переговори з позиції сили, звісно ж. І для України, як пишуть експерти, це мало що змінює, бажання чи небажання Трампа щось визнавати. Але для Данії і Канади це багато що означає, тому що таким чином, знову ж таки, він говорить, що якщо одні кордони можна змінити, то, відповідно, можна змінити і інші.
Абсолютно, і це та загроза, яку дуже чітко відчувають у Канаді 100% на рівні депутатів чи то міністрів. Це не сприймається як політична риторика, це сприймається як реальна загроза, особливо зважаючи на те, що збройні сили дуже обмежені, зважаючи на те, що Канада завжди перебувала в лоні таких безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів, незважаючи на те, що б там не відбувалося, і маючи там в своєму запасі дуже обмежену кількість танків, літаків і іншої техніки, завжди розраховувала на Сполучені Штати. Тому от зараз ця риторика виглядає дуже ну, такою загрозливою фізично для виживання окремих держав світу. Мені здається, що це те, що буде турбувати, ну, Сполучені Штати і їхніх союзників і після президентства Трампа. Але говорячи про такі там заяви про визнання Криму російським, чи то про заборону Україні з боку Сполучених Штатів на вступ до Північно-Атлантичного альянсу, це все не настільки, ну, якщо так аналізувати масштабно, не настільки для нас болючі теми, як, до прикладу, обмеження фінансування і обмеження військової підтримки. Тому що Трамп, він все ж таки тимчасовий. І за 4 роки, так як і робив Трамп після Байдена, наступний президент може скасувати будь-які рішення і вето відмінити, і взагалі скасувати напрямок руху, в якому йшла Америка, що, власне, демонстрував Байден у 2020 році вже. Але набагато важливішими є питання практичні, що сьогодні і завтра буде на українському фронті, які гарантії безпеки ми отримаємо і як закінчиться ця війна.
Наша з вами розмова відбувається на фоні того, що найближчим часом має відбутися розмова Путіна з Трампом. Казали про те, що вона має відбутися десь з 15 до 17 години за Києвом. Сам Путін при цьому присутній на якомусь форумі і розказує про те, що все це вигадка, і насправді ніхто ні з ким чи то не буде говорити, чи то це відбудеться пізніше, але тим не менше. Ваші очікування. Я розумію, що ми тут точно не Ванги, ми не можемо розкласти карти, подивитися, як вона відбудеться, тим більше, як відбулася минулого разу розмова в овальному кабінеті, точно ніхто не міг з нас передбачити, але давайте спробуємо зрозуміти, як буде вестися риторика Трампа і Путіна. Бо хтось говорить про те, що зараз Трамп поговорить з Путіном і все зрозуміє, але я в першій годині розказувала про те, що всі переговірники, які були присутні при розмові Трампа і Путіна, кажуть про те, що перекладачі не можуть перекласти докладно і не роблять цього слова Путіна. І той стьоб, який він собі дозволяє по відношенню до Трампа, Трамп не завжди розуміє.
Ну і взагалі, мені видається, що Трамп разом зі своєю командою не надто добре розуміють путінську Росію, в принципі, і намагання сприйняти слова Путіна «так, ми готові до перемир'я, але» і далі 10 пунктів, Трамп сприймає не як відмову від фактичного перемир'я, як такий собі дієвий план, який нібито досягнувши і виконавши вимоги Росії, можна дійти до реального закінчення війни. Хоча кому, як не великому переговорнику Трампу, який не уникає можливості розповісти про свої величезні подвиги на бізнесовій ниві переговірній, знати про те, що як Тільки одна зі сторін починає прогинатися і погоджуватись на ультимативні вимоги, то таких вимог просто стає більше. І Путін намагається використати в тому числі цю зустріч для того, аби заграбастати більше територій, більше обмежень накласти на Україну як державу, яка обороняється проти агресора, в тому числі там пішли зараз інсайди про те, що Путін може виманювати, випрошувати в Сполучених Штатів припинення допомоги військової Україні впродовж цього періоду перемир'я. Я думаю, що багато тут інших може бути елементів, які от Путін вважає, що зможе досягнути. Хоча мені здається, що вимога без умовного перемир'я, яку запропонували Сполучені Штати, і передбачає відсутність умов з обох сторін. Але якщо з'являться умови з однієї, а інша не має права нічого сказати, тоді це не перемир'я чесне, це не перемир'я, яке призведе до закінчення війни. Це перемир'я, яке допоможе лише посилювати російську агресію після припинення ось умов, скажімо, такого перемир'я, про яке говоритимуть два лідери. Тому мені хотілося б, звісно, сподіватися, що Трамп все зрозуміє, але Трамп навряд чи це зрозуміє, тому що в його уяві взаємодії з такими сильними, міцними господарниками авторитарного такого формату, якими є Путін, якими є Сі Цзіньпін, домовленість хороша, тобто не збройними там інструментами, є набагато вигіднішою для Сполучених Штатів, аніж там довга і тривала війна, яка коштує багато грошей. Хоча здається, що за більш ніж 3 роки цієї війни вже було доведено неодноразово, що будь-які намагання порозумітися з Росією і піти на її умови ніколи до нічого хорошого не призводило. Ну і задовго до повномасштабного вторгнення ми маємо десятки проявів того, коли перемир'я, умови не дотримувалися російською стороною, призводили до подальшої агресії.
Пане Максиме, у вас є розуміння, чому от зараз стало відомо, ну я розумію, що це може улюблене питання журналістів, чому зараз, але тим не менш, чому зараз стало відомо про те, що розмова в овальному кабінеті, вона не була випадковою між Трампом і Зеленським, а що це було спеціально для того, щоб надавити на Зеленського і досягти того, щоб Україна почала там, не знаю, рухати або дивитися в правильному для Трампа, як він так каже, напрямку?
Ну, мені видається, що тут важливо зазначити, перш за все, що в оригіналі відповіді Трампа на питання там про зустріч в овальному кабінеті і складність перемовин не було згадки про те, що там це була спровокована дія Сполученими Штатами задля того, аби натиснути на Україну, але це активно розповсюджують американські ЗМІ і деякі українські медіа. Я думаю, що це створення додаткового інформаційного фону Перед цією розмовою, яка має відбутися між Сполученими Штатами і Росією. Точно так само, як складовою цього інформаційного фону є заяви зараз пропагандистів про те, що Україна почала там черговий наступ уже на Білгородську область Російської Федерації, що не підтверджує ніхто. Тому мені здається, що це просто спроба додати ваги цій зустрічі, розізнати більше, на що можуть сторони погодитися, продемонструвати, що все ж таки на Україну вже натиснули, що буде далі з Росією, чи просто потиснуть руки віртуально, чи буде якась додаткова ескалація в двосторонніх відносинах. Тому, на жаль, Україна перетворилася на таку дуже спекулятивну тему, яку розіграють обидва політичних табори в Сполучених Штатах. Так само це роблять європейські медіа, в залежності від того, хто їх фінансує, в залежності від того, кому який вихід із цієї ситуації є більш важливим. Але ми опинилися в дуже складній ситуації з точки зору інформаційної, тому що ми з вами, як журналісти, як політологи і експертне середовище, обговорюємо крихти з переговорного столу, який кожного разу ну, має гостями точно не широкий загал, а дуже обмежене коло осіб. Тому я думаю, що реальну ситуацію і про перемовини, і про якийсь такий фон цих перемовин ми дізнаємося за якийсь час уже після того, коли це відбудеться. Як знаємо, з заяв там російського оточення підлабузників путінських на кшталт Пєскова, не буде ніяких коментарів ЗМІ від Путіна після зустрічі із Трампом. Ну, сподіваємося, що від американського президента більше отримаємо інформації. Хоча кожного разу, коли намагаєшся щось почути нове, він дає в одному реченні відразу протилежні формулювання, як от останнє було, що ми можемо домовитися з росіянами, можемо не домовитись. Ну, я сподіваюся, що домовимося. І як це сприймати? Як оптимізм, як налаштованість на результат, чи як просто чергову телефонну розмову, яка там відбудеться між матчем в гольф і ще якоюсь іншою активністю Трампа, зрозуміти поки що складно.